Запорізька обласна військова адміністрація цього року направила сімсот двадцять шість мільйонів шістсот тисяч гривень на будівництво фортифікацій, які мають стримати Росію від окупації нових територій області. Достатньо цих грошей чи мало, не скажемо, бо не володіємо всією інформацією, але ось вам цілком співставна сума. За кілька останніх місяців влада регіону направила сімсот з невеликим гаком мільйонів на утримання автошляхів вільної частини Запоріжжя та ремонт кількох ділянок, загальна протяжність яких трохи менше двадцяти трьох кілометрів. У цифрах різниця між видатками на окопи і дороги двадцять чотири мільйони гривень. Якщо вимірювати в дронах, це двісті двадцять шість мавіків, але ж які дороги, якщо через нестачу безпілотників, автомобілів в траншеях по пояс в багнюці гинуть найкращі українські воїни? Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. І сьогодні покажемо, як влада Запорізької області кладе новий асфальт і сотні мільйонів гривень просто в калюжі і переконує, так треба для військових.
А я і не знала, що у нас техніка кладе асфальт в грязь.
Ось так отримані з бюджету Запорізької області кошти освоює на її дорогах один із підрядників, обраних державним підприємством «Місцеві дороги Запорізької області» та обласна військова адміністрація, яку очолює Юрій Малашко.
Наша робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує працювати, аналізуємо тендери, закупівлі і предмет їх доцільності.
В останні місяці року, з жовтня по грудень, Д П «Місцеві дороги Запорізької області» встигло наукладати угод на утримання, поточні і капітальні ремонти автошляхів на загальну суму сімсот два мільйони сто двадцять тисяч гривень. За ці гроші можна було б купити сім тисяч вісімсот один Mavic три. До речі, напишіть в коментарях, може краще все рахувати в дронах, а не в мільйонах гривнях. Цього тижня Центр журналістських розслідувань вирішив на власні очі побачити дороги, де гроші ось так викидають у багнюку і зверху асфальтують.
Вони лучше б на війну ті гроші, по правді сказати, дали би. Чи цей асфальт буде лежати, чи не буде, що вони кинули отак на мокру ту, як сказати, що вони це зробили. Воно лежати не буде. Отуди далі він вже роз'їжджається. Іде війна, ну дійсно, на війну гроші дали, так вони тепер списують і людям, от тут яма, от тут вони зробили, ну вони нарушили, ну вони його і бросили. І що воно тепер?
Гроші на Зе Се У – це сьогодні одна з головних вимог суспільства до влади не тільки в Запоріжжі, а по всій Україні. Але чиновники переконують, що так вони поліпшують військову логістику.
Один із об'єктів, який нам допомагає саме в логістичному забезпеченні між населеними пунктами, і в логістичному забезпеченні як для військових, так і для цивільних людей.
Аргументи Юрія Малашка на камеру повторив і неназваний чоловік у військовій формі. Жодним чином не ставимо під сумнів слова захисника про необхідність мати гарні дороги для швидкої доставки на фронт боєприпасів, а звідти поранених бійців. Все це так, але в усіх у нас є очі і елементарні знання з математики. За сімдесят кілометрів від лінії зіткнення поточний ремонт семи кілометрів дороги через село коштує сімдесят сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. З такою ціновою пропозицією тендер виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Ремшляхбуд». Тобто вартість одного кілометру трохи більше одинадцяти мільйонів. Ось так, виявляється, можуть виглядати еквівалент вісімсот шістдесят шести дронів.
Дощ йде, вони ложать, для чого воно, як кажуть, вода вони кидають, роблять. А для чого воно? Люди їздять, да, машинами їздять, і зараз і здорові їздять, і ті воїни, як то кажуть, їздять усі. Але воно ж воду кидали. Що ж воно буде таке?
Ремшляхбуд – сумнозвісний місцевий підрядник. На п'ятдесят відсотків він належить Олександру Кіркову, який раніше очолював службу автодоріг Запорізької області та був депутатом облради від опозиційного блоку. Другою половиною уставного капіталу товариства володіє Анатолій Писанко, екс-керівник дорожніх державних підприємств в Запоріжжі та інших регіонах. За фірмою не один рік тягнеться шлейф кримінальних справ за розкрадання на будівництві та ремонті автошляхів. Ну а кому ж, як не досвідченим і зашквареним дорожникам, можна довірити покращення воєнної логістики, правда? Навіть з ризиком для власної доброчесності. Дивіться, яка заковика. Відео, де начальник обласної військової адміністрації інспектує ремонт таких важливих для фронту семи кілометрів, було зняте і оприлюднене у жовтні. А тендер на закупівлю послуг з ремонту цих самих семи важливих кілометрів був завершений сьомого листопада. Ось протокол від сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року, яким Ремшляхбуд визначено переможцем. Переможцем у тендері, де брали участь ще три компанії. А ось договір, він датований шістнадцятим листопада. Пане Малашко та пане Кірков, ми правильно розуміємо, що Ремшляхбуд клав стратегічний асфальт у Кам'яному ще до того, як з ним, як з переможцем чесного конкурсу, був підписаний договір. Чи там була толока волонтерів? До речі, поміж підрядів дорожнього підприємства Запоріжчини для версії Юрія Малашка про ремонти автошляхів на прохання військових і для швидкої евакуації поранених, на нашу думку, підходить лише один. Це ділянка у три кілометри під капітальні роботи між селами Малокатеринівка і Балабино. Від Малокатеринівки по прямій до перших позицій окупантів менше п'ятнадцяти кілометрів. На машині їхати хвилин двадцять. Капітально відремонтувати до двадцятого грудня три тисячі триста метрів за сто сімдесят вісім мільйонів сімсот шістдесят п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень отримало товариство з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль Південь». За один кілометр громада області заплатила п'ятдесят чотири мільйони або ж за метр п'ятдесят чотири тисячі. Коли кажуть, що за кожен метр деокупації воїни платять високу ціну, то це ж мова не про гроші. До речі, традиційна конвертація коштів у дрони, Сили оборони України навіть не підозрюють, що під Малокатеринівкою втратили тисяча дев'ятсот вісімдесят шість мавіків третього покоління. На жаль, це ще не остання безповоротна втрата безпілотників і не найбільша, бо у Запорізькій обласній військовій адміністрації хтось вирішив, що краще буде витратити сімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за ремонт семи кілометрів на правобережжі Дніпра між селищами Біленьке і Канівське, аніж віддати все ті ж вісімсот сорок чотири дрони для Зе Се У. Та ж картина і в районі села Відрадне, що на північ від Запоріжжя, в якому поточний ремонт п'яти кілометрів п'ятсот метрів коштував сорок вісім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот сорок гривень, в еквіваленті п'ятсот сорок чотири мавіка. Обидва підряди запорожці віддали будівельно-монтажній фірмі «Еталон Буд» з Вінниці, власником якої є Надорожний Микола Миколайович. Окрім ремонтів на сотні мільйонів, влада Запорізької області через Державну службу доріг вирішила направити на утримання автошляхів. У червні на такі послуги виділили двісті дев'яносто чотири мільйони триста дев'яносто дев'ять тисяч. А в жовтні ще накинули сто дев'яносто п'ять мільйонів двісті сімдесят тисяч. Обидва контракти без будь-якого конкурсу віддали компанії «Ростдорстрой». Це один із найбільших гравців на ринку будівництва доріг в Україні, який належить Юрію Шумахеру, депутату Одеської міськради з Труханівської фракції «Довіряй ділам». За даними наших грошей, між фірмами «Автомагістраль Південь», яку ми вже згадували, і «Ростдорстроєм» існують сталі господарські стосунки. Вони наймають одна одну на субпідряд, коли з певних причин одна фірма формально виграє тендер, але сама не освоює кошти, віддаючи замовлення формальному конкуренту. «Ростдорстрой» фігурує у низці кримінальних проваджень, які стосуються службової недбалості, неякісного виконання робіт і привласнення коштів при будівництві доріг на Полтавщині, завищення вартості матеріалів і робіт при будівництві доріг на Одещині, подвійне зарахування одних і тих же робіт, завищення вартості матеріалів і привласнені кошти по дорогах на Черкащині, виконання робіт з порушенням технологічного процесу, а потім внесення недостовірних даних в акти виконаних робіт і привласнення коштів на дорогах Миколаївщини і так далі, і так далі.
Крім того, Росдорстрой разом із низкою інших підприємств фігурував у справі Генпрокуратури про протиправні фінансові операції, привласнення держкоштів, їх легалізацію і ухилення від сплати податків на загальну суму понад двісті сімдесят мільйонів. Однак з дві тисячі сімнадцятого року даних про якийсь рух у цій справі немає. Діяльність Росдорстрою та інших постійних переможців найбільших дорожніх тендерів досліджувала НАБУ, яке й закрило цю справу, оскільки експерти не змогли довести нанесення збитків державі. Усі сьогодні перераховані закупівлі на Прозоро отримали скарги з вимогою відмінити, але відповідь від Держаудитслужби все ще очікується. Ну а на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у З С У і допомагайте нашій армії.